Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, НаталіяДемедюк. І сьогодні гість у нашій студії Богдан Гапяк, співвласник Рівненської фабрики нетканих матеріалів. Вітаю вас, пане Богдане.
Доброго дня, шановні глядачі.
Неодноразово ми зустрічалися в нашій студії і під час повномасштабного вторгнення, і в довоєнні часи. І хочеться розпочати нашу розмову, аналізуючи такий великий проміжок часу. Чи змінилася ситуація в бізнесі від початку повномасштабного вторгнення? Непростий цей рік, дуже непростий, і оскільки ми вже буквально за кілька днів до Різдва записуємо наш ефір, тому хочеться, відповідно, якоїсь і аналітики і від вас, як і від співвласника бізнесу, зокрема.
Знаєте, коли починалася війна, це велике, великомасштабне вторгнення, ми всі очікували місяць, два, три, і особливо, коли був харківський наступ, ми всі мріяли про те, що незабаром це все закінчиться. Без жодного сумніву, війна ніколи не була добром і додає проблем з кожним роком більше, більше і більше. Але я завжди, коли розмовляю будь-з ким на тему війни, розказую всім, порівняйте, подивіться, або уявіть себе, що ви сидите в окопі, і тоді всі ваші проблеми будуть здаватися дріб'язковими, мілкими, такими, які можна вирішувати і так далі, і так далі. Ось тому, без сумніву, вплив війни величезний. Ми ж прекрасно розуміємо, що сьогодні українська економіка умовно існує в центральній і в західній частині держави. На сході, де було зосереджено велика металургія, шахти, автомобільні заводи, авіаційні підприємства. Їх, на жаль, зараз немає, не працює, з ринку пішли цілий ряд клієнтів. Ну, але при тому всьому, ще раз вертаюсь до того, ми точно не збираємось плакати, точно не збираємося посипати голову попелом, як то кажуть. Ми і цей рік ми додали, до речі, в об'ємах випуску продукції ми додали, незважаючи на те, що кількість працюючих, на жаль, ще скоротилося з різних причин. І хтось пішов воювати, хтось звільнився, хтось на пенсію пішов, тому що сьогодні, в принципі, якщо аналізувати віковий склад, на жаль, продуктивна частина населення або перебуває на фронті, або хтось завчасно виїхав, або хтось шукає якихось інших шляхів. В основному на плечах працівників віком 50+ зосереджене все навантаження. Але при тому всьому ніхто не плаче, ніхто не жаліється. Ми працюємо, більше того, ми рухаємося вперед, бо ми знаємо, що величезна частина нашої продукції якраз йде на потреби оборони.
А навіть в такий непростий час, за таких складних умов, ви продовжуєте вивчати нові технології і апробовувати нові матеріали.
Ну, без сумніву, ми якби розуміємо, що рано чи пізно війна закінчиться. Закінчиться вона дуже добре для нас, можливо, не дуже добре, хотів б, що дуже добре, закінчиться перемогою. Ну, всі ми про це мріємо. Але ще до початку повномасштабного вторгнення, ще навіть раніше, державою було задекларовано, що ми рухаємося в Європу. І якщо ми зупинимося, ми зразу станемо, миттєво станемо неконкурентними з європейськими підприємствами, з європейськими технологіями, з європейським обладнанням. Тому ми тримаємо руку на пульсі, ми намагаємось розвиватися з тими можливостями, які ми маємо, в тих умовах, які ми є. Ми точно рухаємося вперед, бо ми прекрасно всі знаємо прислів'я «зупинився, значить відстав назавжди».
Це правда, це так і працює. Пане Богдане, Рівненська фабрика нетканих матеріалів, по суті, є унікальним підприємством в західному регіоні, якщо можна так сказати, аналогів немає.
Я би навіть сказав більше, це не тільки в західному регіоні, ну насправді я завжди це повторюю, ми від того, можливо, колись більше тішили, зараз менше, але при тому всьому ми є лідером, оцей лозунг «Рівненська фабрика нетканих матеріалів», лідер вітчизняної легкої промисловості, насправді це не тільки лозунг. Підприємство Рівненська фабрика нетканих матеріалів є насправді унікальним і єдиним. Є схожі виробництва, є схожі технології, але в значно менших кількостях, значно з меншою різноманітністю технологій. Без сумніву, ми є єдині. Більше того, я знаю це точно, в нас в царині нетканки наш головний технолог на сьогодні найкращий спеціаліст в Україні. Бо, знаєте, кадри, завжди казали, кадри вирішують все, і насправді чому сьогодні підприємство працює, якраз завдяки якійсь частині відносно молодих людей, нас дуже молодих, на жаль, вже немає, поки що не дуже спішать молоді спеціалісти на виробництво, є зараз набагато в лапках легший хліб. Насправді це виробництво ніколи в українських умовах не було просто. Але, от, скажімо, ті молоді люди, відносно молоді люди, сьогодні творять, скажімо, таку прогресивну частину, а більш старші просто виконують ту частину роботи, випускають в основному продукцію, яку ми вже там, скажімо, знайшли, змінили, технології додали і так далі, і так далі.
Ось, слухаю вас, і навіть якась гордість така за Рівне, за наші підприємства. Але ви згадали за кадровий голод, і ось, власне, наскільки він відчувається за цей час, адже і на початках відчувався кадровий голод, хтось поїхав, когось забрали.
Є, я знаю, у вас куточок пам'яті, де ви вшановуєте своїх працівників, які віддали життя за Україну, за те, щоб ми могли продовжувати жити і продовжувати боротись. Але станом на сьогодні, чи кадровий голод так само продовжує існувати?
Знаєте, щоб нікого не лякати, насправді кадри це не тільки в нас, напевно, в більшості і бізнесу, та й, в принципі, нашого життя це катастрофа. Це реально катастрофа. Оскільки комплектуються і далі бойові частини, тобто і далі люди, працівники йдуть на фронт, і далі хтось намагається, на жаль, як би це прикро не звучало, виїхати за кордон, знайти людей для того, щоб, ну, здається, всім, запросив працівника, це ще нікого не хочу ображати, професія, ну, умовно скажімо, офіціанта, можна там за місяць, за два навчитися. На нашому підприємстві насправді присутні технології, потрібні знання і технологій, і обладнання, ну і всякі інші знання. Тобто не кожен працівник, прийшовши з вулиці, не кожна людина, прийшовши з вулиці, навіть на протязі 3 місяців, деколи півроку, зможе стати на обладнання і самостійно виконувати роботу. Тому насправді це все дуже складно. Ми сидимо цілий час на сайтах, шукаємо працівників, сайти, які пропонують якусь роботу. Хоча, ну, треба бути чесним, на жаль, пропозицій все менше, менше і менше. Але ми, ну, всі живемо з надією, що скоро закінчиться війна, ми підтягуємо заробітні плати, ми підтягуємо умови праці, ми шукаємо інші варіанти з тим, щоб запросити працівників на роботу. Виникла тепер, я мушу додати якби таку проблему, виникла така проблема, пов'язана з бронюванням, зміною в 76-й постанові. Це насправді, знову ж таки, тут можна критикувати владу, її, напевно, треба критикувати, тому що диференційованого підходу немає. Рівень заробітних плат в енергетиці, скажімо, в інших, там, в газодобуванні, в нафтодобуванні, без сумніву, значно вищий, аніж на підприємствах легкої промисловості. І зараз виникає проблема така, що повинна бути якась там мінімальна середня заробітна плата, досягнути її складно, її можливо досягнути, але її треба тоді калькулювати в ціну виробу, а цей виріб йде на фронт, і держава за це платить гроші. Як на мене, ну це прораховано, це дуже сумнівна вигода. Ми не сидимо, ми там стукаємося у всі двері, поки що не достукалося, але тим не менше я не збираюся заспокоюватися, тому що, ще раз кажу, перед тим, як приймати якісь рішення на рівні держави, все-таки їх треба оцінювати значно серйозніше, підходити більш зважено.
Глибше вивчати питання, так.
Щодо бронювання, ось багато, це до кадрового голоду питання, повернемось трішечки. Багато чоловіків не влаштовуються офіційно на роботу, знову ж таки, з тієї причини, бо вони не певні, чи їх забронюють, якщо вони зайдуть на ту чи іншу посаду офіційно, знову ж таки.
Всі спеціалісти, насправді спеціалісти, необхідні люди, точно в нас мають гарантію бронювання. Ну, у всякому разі, ми вже на протязі півтора року маємо, ну, цей захист. Бронювання – це насправді не є панацея. Згідно 76-ї постанови бронюється тільки 50% від військовозобов'язаних. Треба розуміти, що якраз ті військовозобов'язані і складають той основний кістяк. Якщо, наприклад, сьогодні би забрали ту другу половинку всіх, підприємство би точно зупинилося, тому що, ну, знайти спеціалістів такого рівня просто нереально.
Ми сподіваємось, що все ж таки позитивна історія підприємства буде тривати і цей складний період вдасться пройти. Пане Богдане, з якими здобутками заходите в 2005 рік Нетканка?
Знаєте, я б сказав, напевно, можливо, одною фразою. Ми живемо і розвиваємося. Тобто, незважаючи на всі ті труднощі, які ми перед тим обговорювали, ми розвиваємося, ми нарощуємо, ну, навіть в порівнянні з меншою кількістю працівників, в порівнянні з минулим роком, ми додали в об'ємах виробництва. Ми покращуємо соціальну сферу. Я от вже декілька разів говорив, я думаю, ми одне з небагатьох, можливо, єдине підприємство в Рівному, де ще й до сьогодні працює їдальня з достатньо помірними цінами, тому що до нас приходять пообідати працівники з інших підприємств.
Не тільки ваші.
Ми там зробили якби такі з 12 годин до 2 години можуть поїсти будь-хто, хто хоче поїсти в нашій їдальні, на нашому підприємстві. Ми отримуємо до сьогодні медичний пункт, який надає безкоштовну медичну допомогу, там, на ліки і таке інше, таке інше. Враховуючи те, що, ще раз кажу, віковий такий рівень наших людей достатньо, скажімо, високий, тобто люди всі старшого віку, очевидно, їм треба час від часу мати медичну підтримку. Ми її забезпечуємо, це насправді падає на наші витрати, але це витрати окупляються сторицею.
Але це потужний соцпакет, який стимулює теж, певно, що триматися робочого місця.
Так. Свідченням того, що ми живемо і працюємо, може бути хоча б те, що ми в цьому році і далі підтримуємо футбольний клуб, ми підтримуємо баскетбольний клуб, ми підтримуємо спідвей, ми підтримуємо військових, про що я скажу одною фразою, я не люблю робити з цього жодної реклами. Ми вкотре в шосте провели фотоконкурс, який став рекордним і за кількістю учасників, і за якістю, зрештою. Ви були, пані Наталя, присутні на цьому фотоконкурсі, самі можете оцінити.
Феноменальне Рівне було справді феноменальне.
Так, насправді все круто. Тобто ми, ще раз кажу, розвиваємося і надіємося, що, ну, знову ж таки, ми так говоримо, я завжди говорю з надією, надіємося, що слідуючий рік буде в якомусь розумінні простіше. Ми всі очікуємо якихось перемовин, якоїсь зупинки бойових дій. Ми маємо плани для того, щоб модернізуватися, докупляти обладнання, розвиватися. Ми боремося з перебоями в постачанні електроенергії, ми боремося з ціною на електричну енергію, яка в цьому році зросла, вартість якої зросла рекордно. Ми працюємо. Тому здобутками, знаєте, тут хвалитися, що ми зробили щось надзвичайне. Ми працюємо і працюємо позитивно. Я не хочу називати цифри, але ми сплатили в цьому році. От наш сума, ми скажемо, у нас є фабрика нетканих матеріалів і компанія «Пульсар», торговий дім. Ми сплатили, я ще не підраховано, по цьому році це буде більше 150 мільйонів гривень податків. Тобто ми і в бюджет приносимо якусь копійку.
Серйозна сума, і попри те, як ви вже сказали, ви не забуваєте за соціальні проєкти. І ось станом на сьогодні всі переживають в більшості цей стан очікування, невизначеності. А насправді бути в невизначеності, в очікуванні – це складніше навіть, ніж знати конкретно там певну проблему чи очікувати чогось такого не абстрактного, а конкретного і знати, до чого готуватися. Морально важко, але тим не менше в цей час ви вже згадували конкурс «Феноменальне Рівне», проводите ось такі соціальні проєкти. А чим вони важливі для підприємства, ну і для вас?
Знаєте, можна говорити якби такими пафосними речами, хай ворог побачить, що ми живемо повноцінно. Я думаю, вони за нами слідкують. Не за окремою фабрикою, а слідкують за нами всіма. Ми хочемо всім довести, по-перше, що ми насправді живемо повноцінно. Тобто ми і займаємося і спортом, і культурою, і тою ж фотографією, яка якоюсь частиною культури. Це по-перше. По-друге, ми прекрасно розуміємо, бо пані Наталя тільки що сказала, людям важко. Важко не тільки нам, не тільки мені, не тільки працівникам фабрики, важко всім. І от, сходивши на футбольний матч, діставши задоволення, тим більше, що в цьому році Верес значно краще грає, аніж в минулому році. Сходивши на баскетбольний матч, ми розуміємо, що є дітки і за футбольною командою Верес, які навчаються в футбольній академії, і в баскетбольній команді є цілий ряд груп дітей. Тобто діти живуть, діти повинні рости здорові, діти – це наше майбутнє, ми повторюємо цю шаблонну фразу, але це так насправді є. Хто буде займатися дітьми, хто буде займатися культурою, хто буде займатися спортом, якщо не ми. Тим більше, ми живемо в місті Рівному, як на мене, достатньо розвиненому місті, достатньо різноманітному місті. Тому ми повинні робити все для того, щоб, ще раз повторюю, Ми жили і відчували, що ми живемо повноцінно. І люди розуміли, що їм є можливість від негативу якогось, який постійно ллється з екранів телевізорів, побачити позитив у вигляді, повторюю, матчів, фотоконкурсів і інших всяких творчих конкурсів.
Це насправді дуже круто, коли люди, навіть переселені українці, знаходять в іншому місті навіть якусь і моральну підтримку і живуть не тільки поганими новинами, а серед не завжди хороших новин знаходять і той такий промінчик світла, чогось такого позитивного, доброго і справді соціально важливого. Я би хотіла ще зачепити таку тему, її не можна не зачепити, адже на всіх платформах, на всіх ресурсах йде активне обговорення. І, власне, ви як багаторічний член Рівненського міськвиконкому, депутат Рівнеради кількох скликань, одного, так.
Одного скликання, насправді, був одного скликання. Так.
Чи відчуваєте кризу місцевої влади у Рівному, чи можна так взагалі сказати, чи буде то коректно?
Знаєте, я завжди, напевно, починав з чого? Критикувати можна тоді, коли ти можеш реально щось змінити. Немає нічого кращого в демократичних суспільствах, як правильно вибирати владу, як вибори. Тому треба дочекатися виборів, і вибори покажуть, хто робив, хто вів себе правильно або неправильно. До речі, якщо говорити про наше місто, напевно, кожна влада має там цілий ряд недоліків. Напевно, і наша влада має цілий ряд недоліків, але при тому всьому робиться багато і позитивного. Ну і для прикладу можна навіть навести ринок наш продовольчий, який облагороджується, навести приклад нарешті організації платних стоянок, тому що оця вакханалія з паркуванням в нашому місті – це насправді проблема, яка давно назріла. Але повторюсь ще раз, говорити, критикувати і просто виплеснути назовні своє якесь незадоволення, ну добре, що після того зміниться? Тому, як на мене, треба, щоб щось покращувати, треба в тому приймати участь. Мається на увазі в виборах, приймати участь в якихось органах влади. Бо помилково вважають, що, ну, в містах особливо помилково вважають, що поганий голова, погана влада. Насправді, крім голови, ну, в нашому випадку виконуючого обов'язки голови міста, є ще депутати, яких вибирали люди, які також повинні докладати якихось зусиль для того, щоб в місті було краще. Є в кінці кінців члени виконкому, яким я є на даний момент. Я не скажу, що я роблю якісь революції, але в міру своїх можливостей, зауваження, поправки я якісь вношу. І тому, а особливо, коли зараз військовий час, на цю тему можна поговорити. Звичайно, критикувати треба всіх, але критика, повторюсь, повинна бути конструктивна. Що я маю на увазі під словом конструктивна? Це та критика, яка щось може змінити. А просто поговорити на тему, що, знаєте, там погано це зробили, не там тротуарну плитку поклали, що від того зміниться?
Ну, зрештою, вибирають, як ви вже сказали, все ж таки люди.
Але ж, говорячи про критику, якщо зважати на те, що такий суттєвий вотум довіри в 2020 році отримала місцева влада, на вашу думку, яких ключових помилок було допущено?
Ви маєте на увазі місцеву владу чи українську?
Так, так.
Ключові помилки, ну, ще раз кажу, для того, щоб оцінювати помилки, ми живемо зараз в умовах війни, насправді. Бюджет не є тим, яким би міг бути в мирний час. Звернути увагу на програми, наскільки, от я ще раз ходжу на виконком, програми там по утепленню будинків і так далі, далі працюють. Та, але працюють в дуже скромних розмірах, оскільки бюджету не вистачає. Багато грошей з бюджету все-таки достатньо багато йде на оборонні потреби. Ось тому, можливо, у влади замало комунікації з населенням. Можливо. Ще раз називати такі, знаєте, радикальні якісь речі, що от влада зробила погано те, те чи те, ну, мені насправді складно.
Якщо в місцевої влади ще є комунікація, то чи не складається враження, що якщо ми говоримо про загальноукраїнське питання, так, що трішки не така комунікація з народом, як хотілося б?
От якщо вже говорити, знаєте, от про, скажімо так, нашу центральну владу, я тут точно не можу давати великих оцінок. Ми можемо на кухні або між собою поговорити, що і це неправильно, і це неправильно, і це неправильно. Для того, щоб давати оцінку діяльності нашої центральної влади, особливо в умовах війни, треба мати дуже багато вхідної інформації. Ми можемо обговорювати довго, чому здали Херсон. Ми можемо обговорити, чому так, чому не працюють ракетні програми або запрацювали так пізно. Ми багато чого можемо обговорювати. Але з чим це пов'язано? З якимись політичними помилками, чи з якимись економічними помилками, чи можливо, не було достатньо коштів. Тобто обговорювати склад, як на мене, насправді, знову ж таки, от моя така принципова позиція. Владу, яка не справляється, треба міняти. Але міняти її не шляхом революції, а шляхом виборів. На жаль, в військових умовах виборів поки що не може бути. Розхитувати владу зараз, напевно, найгірше, що могло би бути в тих умовах, в яких ми перебуваємо. Очевидно, коли прийде момент виборів, можна буде вийти, сказати і пояснити людям, чому треба робити так або не так.
Ось я з вами, по-перше, погоджуюся. По-друге, ми на, знову ж таки, різних платформах неодноразово чуємо ці прогнози, так би мовити, що вибори будуть тоді. Ви вже цю дату виборів і називали, і переносили, і прогнозували, і анонсували. І ми ж розуміємо, що, як ви кажете, що в умовах війни все ж таки це лишається на рівні чуток і на рівні якихось там дискусій, демагогій. А на вашу думку, чи в стані війни взагалі варто піднімати тему виборів, чи потрібно там про це мовчати?
Хай мені хтось пояснить, яким чином проводити вибори в Запорізькій області, коли через кожних 15 хвилин або секунд летять дрони, падають ракети, летять каби. В Харківській області, в Донецькій і так далі, і так далі, і так далі. Коли поки не застабілізується ситуація хоча б на якомусь рівні, перемир'ям і таке інше, таке інше, говорити на тему виборів, мені здається, ну, просто помилково. Ми розуміємо, що є зовнішні чинники, ми розуміємо, що якісь лідери світові тиснуть, аби провести вибори. Але ці розмови на тему виборів, мені здається, те є певні спекуляції певних політичних сил. Треба ті, про кого забулися, вони повинні про себе нагадати. А яким шляхом можна нагадати? Можна нагадати, що от ми скоро йдемо на вибори, ми є, ми будемо, ми і так далі, і так далі. Як на мене, от якщо прямо поставлено питання давати пряму відповідь, в умовах війни говорити про вибори просто, як на мене, навіть трішки шкідливо.
Як то кажуть, розділяй і володарюй, то.
Ну, напевно, скоріше всього так. Комусь це, напевно, цікаво. Це, скоріше всього, схоже на розхитування, якесь розхитування ситуації.
Пане Богдане, війна дуже багато змінила не тільки в фізичному плані, але і в плані переоцінки цінностей. Це стосується і бізнесу, про який ми поговорили. Це стосується і якихось політичних, можливо, векторів, багатьох речей. І це стосується особистого погляду на життя, певно, що кожної людини, адже цінності вони теж пережили вже не одну трансформацію. І ось що конкретно і як змінилося для вас у цей час? У відношенні до життя, до взагалі.
Ну, знаєте, в моєму віці я вже, напевно, для себе якісь там, скажімо, загально прийняті життєві цінності для себе я визначив давним-давно. Без сумніву, найцінніше сьогодні це людське життя. Без сумніву, ми бачимо, без людських життів, в принципі, немає нічого. Ні культури, ні бізнесу, ні будь-чого. Немає драйву в кінці кінців, коли ми знаємо, що <clears throat> кожен день ми маємо повідомлення про загиблих рівнян, і не тільки рівнян, і українців. Тому для мене і так було, якби було зрозуміло, що людське життя – це цінність. Але я думаю, багато хто зрозумів це, зараз пропустивши все це через себе, зрозумів оцю фразу людське життя, цінність людського життя, зрозумів це по-іншому. Ми нарешті, напевно, зрозуміли, що дуже добре, коли можна їхати просто по гриби, або дуже добре, коли ти можеш просто поїхати на рибалку, або зайнятися чимось іншим, або поїхати відпочити, або, не задумуючись, сісти в автомобіль, або перейти сісти в літак і з дитиною полетіти на море. Ми просто зрозуміли, що в житті, окрім грошей, окрім ганяння за бізнесом, за якимись владними посадами і чимось іншим, є звичайне людське життя. Є діти, які, на жаль, сьогодні рівень їхньої освіти, напевно, буде набагато нижчий, аніж до війни, з об'єктивних причин. Ми чуємо в сирену, коли ти проїжджаєш через центр міста і гуде ця сирена, що називається, душа точно не на місці, і напрошується Знаєте, такі якби бажання поїхати кудись там на схід і комусь там надавати по голові. Ми зрозуміли, що насправді ми живемо в дуже неоднорідному світі. Ми зрозуміли, що світ насправді не є чесним. Завжди критикували або розказували, українці – це такі оригінальні люди, які там люблять, вони хитрі, люблять десь там вкрасти, з сусідом посваритися. Ми зрозуміли, я це повторюю і буду повторювати до кінця свого життя. Ми довели всьому світу, ми довели в кінці кінців суботнім матчем Тайсон Ф'юрі і Усик, ми довели, що ми сильна нація у всіх відношеннях.
Фюрі.
Ми морально сильні, ми фізично сильні. Ми в кінці кінців сьогодні тримаємо процентів на 30, на 40 українці, я маю на увазі економіку Польщі. Сьогодні німці бігають за працівниками, кваліфікованими українцями. Тобто ми, в принципі, по великому рахунку, самодостатня нація. Нам тільки залишилося зробити дві речі. Річ перша – закінчити війну перемогою. І річ друга – вибрати правильну владу. І ми точно будемо успішною країною.
Причому вибрати владу на усіх рівнях.
Абсолютно точно, я владу не розділяю. В багатьох речах місцева влада набагато важливіша, оскільки ми прекрасно розуміємо, де робиться економіка, де збирається бюджет.
І на завершення, певно, що час, як завжди, так сплинув <laughs> непомітно. Вас цікаво завжди слухати, як, звичайно, завжди цікаво слухати розумних людей. І на завершення кілька слів для наших слухачів і глядачів.
Дякую.
Ми в переддень Різдва з вами зустрічаємось, і все ж таки ніякий ворог не забере в нас Різдво, новорічні свята, бо ми живемо своє життя в своїй Україні. Прошу.
А я ще одну фразу скажу вам. Це найбільше, до речі, найбільше бажання ворога – знищити нас настільки фізично, скільки знищити морально, забрати у нас свята. Ми, дорогі рівняни, в принципі, і дорогі українці, і всі люди нашої чудової держави, чудової країни Україна, ми вдруге святкуємо Різдво, так як весь прогресивний світ, 25 грудня. Живемо в умовах війни, але не забуваємо, святкувати Різдво треба, тому напередодні Різдва, напередодні Нового року, користуючись нагодою, я від щирого серця всіх хочу привітати з цими величними святами, побажати смачної куті, побажати, будемо святкувати без феєрверків, але це не є крайня необхідність. Важливо, щоб в ці дні не звучали сирени. Важливо, щоб в ці дні зібралися сім'ї за круглим столом, бо найцінніше, крім нашої держави, це ще є наші сім'ї. Це найважливіше, це для мене другий пріоритет. Хай ви всі будете здорові, хай вернуться ваші батьки, брати, сестри, мами, вернуться якнайшвидше з війни і якнайшвидше настане на українській землі мир, бо це, напевно, найбільше бажання, яке завжди загадують і на Різдвяні свята, і перед Новим роком. Всі загадують бажання, це найбільше бажання, яке є у всіх українців. З Різдвом, з Новим роком, Слава Україні! Ми переможемо, ми найкращі.
Героям слава! Дякую вам за ефір, за розмову. Нехай все, що ви сказали, обов'язково здійсниться. І нагадаю вам, що з нами сьогодні спілкувався Богдан Гапяк, співвласник Рівненської фабрики нетканих матеріалів, і я ваша ведуча НаталіяДемедюк. Не забувайте підписуватись на ютуб-канал RIVNE LIVE, слухайте радіо RESPECT, вірте в Збройні Сили України, в перемогу. Побачимось, почуємось.